Навколо рожеві стіни та кульки. Переселенка з Луганська Тетяна впевнено крокує шелтером. Показує кімнату, в якій разом із родиною мешкала до пожежі.
Ліжко було у нас отут, дівчатки мої спали. Я отуточки спала.
Нове приміщення, розповідає жінка, впізнати не може, але ремонт їй подобається.
Мурашки не сходят, это красота. Просто красота. Это мы вообще... И о войне аж забылась.
На початку Великої війни ця будівля стала прихистком для переселенців з усієї країни. Дніпряни облаштували приміщення власними силами. Принесли посуд та меблі. Місця знайшлося всім, але взимку через перенавантаження мережі не витримала проводка.
Не была рассчитана проводка на ту нагрузку, которая была. И, конечно, когда это все случилось, мы пришли с Браславцом, был момент какого-то отчаяния. Да, вот, я понимал, что нужно вложить столько средств, ну, не потянут объединение.
Про те, що переселенцям потрібна допомога, з соціальних мереж дізналися благодійники та відгукнулися. На відновлення шелтеру витратили кілька місяців та півмільйона гривень.
Відновлення цього прихистку відбулося завдяки, можна так сказати, всім. Допомагали, ми фінансували, роботи проводили самі ж мешканці, допомагали мешканці будинку.
Нині ж у будинку капітальний ремонт, також є вогнегасники та оновлені всі системи.
Замінена вся електропроводка, вся сантехнічні системи, повністю нанесена декоративна штукатурка, покрашена, а також зроблений линолеум.
Тепер в оновленому шелтері одночасно зможуть мешкати вдвічі більше переселенців замість 15 до 30 людей. Айміна Арнаут, Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.